Перший робочий день новий керівник Нацбанку розпочав розмовою з журналістами. Степан Кубів відразу звітує. Регулятор узявся відновити співпрацю з світовими кредиторами. Лист до Міжнародного валютного фонду голова НБУ разом з міністром фінансів надіслали напередодні. І вже за півгодини отримали відповідь.
Пані Лагард підтвердила, що Міжнародний валютний фонд буде співпрацювати з Україною. Вже наступного тижня до України приїде Міжнародний валютний фонд. Також приїдуть в Україну міжнародні експерти з Європейського Союзу.
Кредит від МВФ Україні потрібний для підтримки золотовалютних резервів. За останні 3 роки їхній обсяг скоротився удвічі. Наразі вони становлять 15 мільярдів доларів, заявив у четвер прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. А ще на початку лютого було майже 18 мільярдів.
За умови отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду абсолютно валютні резерви держави будуть відповідати стандартам, які необхідні сьогодні Україні. Крім того, сьогоднішнього обсягу золотовалютних резервів вистачить для розрахунків з кредиторами.
Використовувати ж резерви на підтримку курсу гривні НБУ не буде. Натомість візьметься за валютних спекулянтів, які підігрівають ажіотаж в обмінниках. Для цього мають намір звернутися до Генпрокуратури.
Вже по 8 банках, які займалися спекулятивними діями, абсолютно щодо порушення валютного законодавства, правлінням прийняті міри і відправлені відповідно перевірки, аудит щодо фінансового моніторингу і порушень Національного банку України.
Арсеній Яценюк додає, проситимуть допомоги і в Держфінмоніторингу, щоб ретельніше контролювати витік коштів з країни.
Коли мене інформують про те, що йдуть зняття з депозитних рахунків мільйони доларів США, то я думаю, що це не 85% вкладників в Україні, які мають середні депозити в розмірі до 20 тисяч гривень.
Через постійний ажіотаж та дефіцит валюти в обмінниках долар у п'ятницю вранці продавали за 11-11,5 гривень. Водночас банкіри усі як один твердять, скуповувати зелені нині нерозумно.
Люди на ажиотаже, на панике, на каком-то политическом эмоциональном подъеме начинают покупать доллары по 11, по 12. Я очень хорошо помню 2008 год, когда привозили с многих областей коробки денег из-под телевизоров и покупали доллар 11,5-12. Его еще до сих пор нету. Прошло 5 лет, а этого курса нет.
Ажіотаж триватиме недовго, заспокоюють експерти, адже уряд уже сформований. Політична ситуація потрохи стабілізується, тож і паніка у населення невдовзі мине.
Спільна праця Національного банку із урядом, вона приведе курс до Більш реалістичних цифр, безумовно, от сьогодні таке стрімке знецінення гривні, вона не відповідає дійсності. Я думаю, що найближчим часом гривня укріпиться і ситуація, я переконаний, що вона стабілізується, наприклад, в найближчі 3-5 днів.
Між тим, вже у п'ятницю ввечері на міжбанку долар впав на 75 копійок до 9,95. Олена Абрамович, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».